I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know.
Маро, карта каже, що цей будинок десь тут. Отже, тістечка Кремова також десь тут.
Ти впевнений, що той малий їх не сховав? Бо якщо я і на цей раз залишуся без цих десертів, я б напишу заяву з цієї злочинної організації.
Мар, та ти не переймайся. Діти хитрі, але не настільки, щоб сховати ті смачненькі тістечка.
Ну привіт, хлопці! Якщо ви шукаєте солодощі, то я вас розумію. Але даремно думали, що я не підготувався.